Сіль – це той самий продукт, який є на кожному столі. Вона стала настільки звичною, що ми рідко задумуємося, звідки вона походить. Одним із найбільших виробників солі в Україні був завод «Артемсіль», розташований у місті Соледар, що на Донеччині. Це місто відоме своїми унікальними соляними шахтами, що вписані до книги рекордів та приваблювали туристів з усього світу. Соледар асоціювався з затишком та процвітанням. Завдяки соляній промисловості місто розвивалося. Його називали справжньою перлиною Донбасу. З початком повномасштабного вторгнення мальовниче місто, яке дарувало життя і можливості, перетворилося на руїни. Підприємство «Артемсіль» було зруйновано, і виробництво солі зупинилося. В перші місяці повномасштабного вторгнення, коли підприємство ще функціонувало, головою Ради оборони Кривого Рогу Олександром Вілкулом було прийнято рішення зробити стратегічний запас соледарської солі у Кривому Розі. Вадим Дронов – один з тих, хто виконував цю важливу місію, вивозячи сіль під ворожими обстрілами.
Чесно кажучи, там все було розбито вже в самому Соледарі. Там цивільна інфраструктура, ну, все було вже розбито. Людей там, як би кажучи, в основному сильно не було. Там тільки були робочі, які працювали на самому заводі. Як сказав їхній начальник, що люди бояться, ніхто сюди їхати не хоче, тільки ми приїхали оце з Кривого Рога і все.
«Бахмутська сіль вбиває ворога». Саме під такою назвою в мережах магазинів нашого міста стартувала благодійна акція від громадської організації «Набат Кривбас». До неї охоче доєднався бізнес Кривого Рогу, який розмістив унікальні акційні пачки з сіллю у своїх торгівельних закладах. Після продажу першої партії солі містянам вдалося зібрати значну суму, на яку були придбані FPV-дрони для наших захисників.
Дякуємо всім криворіжцям, хто долучився до участі в акції «Бахмутська сіль вбиває ворога». Ми разом з вами задонатили і зібрали 1 300 000, купивши сіль і придбали 74 ударних дрони з акумуляторами. І сьогодні всі ці дрони, які вб'ють ворога, передаємо 129-й бригаді, нашому славетному батальйону «Арей».
Дрони, придбані завдяки цій акції, відіграють важливу роль у розвідувальних та бойових операціях, допомагаючи українським захисникам ефективно боротися з ворогом та зберігати життя нашим воїнам.
У Кривому Розі триває благодійна акція «БАХМУТСЬКА СІЛЬ ВБИВАЄ ВОРОГА». Місцеві мешканці активно долучаються, купуючи цей символ незламності, адже всі виручені кошти спрямовуються на допомогу Збройним силам України. Придбати унікальну акційну сіль можна у торгових точках міста. На кожній з них обов'язково розміщено спеціальний плакат, який підтверджує участь магазину у благодійній ініціативі. Мережа магазинів «Файно» – одна з тих, хто долучився до акції. З початку продажу їм вдалося виручити 450 тисяч гривень.
На початку повномасштабного вторгнення, да, люди піддержували, більше, ніж зараз. Зараз вже чуть притихло. Хочеться нагадати людям про це. Думаю, що потрібно всіми можливими способами підтримувати наші Збройні сили і допомагати хто як може.
Одна така пачка коштує від 100 гривень. Всі виручені кошти будуть використані для допомоги нашим воїнам. Придбати її можна у близько 120 торгових точках міста. Їх назви та адреси ви можете знайти на сайті Першого міського за посиланням, яке бачите у себе на екранах. Сіль із Соледару – це не просто продукт, це символ спротиву, незламності та віри в нашу перемогу. Долучайтесь до акції, підтримуйте наших захисників, зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Разом ми непереможні. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.